Сочинение на вольную тему, сборная Днепропетровска.
Дамы и господа, а мы представляем вашему вниманию новогодний выпуск передачи «Акулы бизнеса».
Здравствуйте, уважаемые акулы бизнеса. А, я директор парка отдыха Буковинського імені культури. О. Я е, що подумав? Скоро ж Євро дві тисячі дванадцять. А воно ж не так далеко, як вам кається. І що саме інтересно, об этом зараз ніхто не думає, тому задумайтесь. І ми, я предлагаю зробити реконструкцію свого парку, а потім реконструкцію стадіонів. І все буде добре, понимаєте? А!
Вы знаете, мы посмотрели ваш проект.
А.
Ваши аттракционы, они никому не интересны.
До речі, а як же це, ну, центрифуга, центрифуга! Коли ти стоїш такий, а тебе жме так, ти так окурок викидуєш такий, і на втором круге сосед твой ловить зуби. Сюрприз! А!
А, поймите, в этом бизнесе а, прибыль приносят только авторские проекты.
Авторський? Ну, у нас є один такий. Називається Віталька. Така шайба три на два, мужлан такий чорнявий. Я не знаю, як цей атракціон працює, але гроші він кожен день приносить.
Ну хорошо, допустим. И сколько, по-вашему, вам нужно для этого денег?
тринадцять мільйонів.
Вам не кажется, что эта цифра слегка завышена?
От жлобяра. Я, до речі, предусмотрел этот конфуз, тому спеціальні безплатні атракціони. Итак, план нашого парку. Парк огорожен со всех сторон восьмиметровым забором с колючей проволокой. На вході в парк знаходиться лабіринт. Щоб зайшов в парк, так опа, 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 в парке і радуйся. Тут же, понятное дело, качелька, качалка, все дуже добре, все бесплатно. Но единственный платный аттракцион, це, конечно же, батут. Щоб вийти з парка. Така, понятне дело, ти платиш п'ять гривень, плигаєш, випригуєш з парка і все дуже добре, замечательно. Але ой-ой-ой-ой-ой, блін, тут є скамейка, на яку ти перед цим положив свою сумочку. І ти возвращаєшся далі циркулювати цей весь процес.
И вы думаете, вот все это людям понравится, и они будут ходить снова и снова?
А ти як думаєш, коли ти вийшов з парку, ти приходиш додому, ми ж в Україні живемо, правильно? Ти виходиш додому, приходиш, і твій сусід тебе питає. Слухай, а було гарно в парку чи ні? Що ти скажеш, що було плохо?
А? Ти скажеш, боже, як там прекрасно, як там здорово, і він зі своїми друзями і сім'єю приходить. І второе кольцо замикається. Все добре, спасибо. Отак от. <laughs> Такий парк.
А, вы знаете, э, я покупаю ваш проект.
А? А хто сказав, що він продається?
А зачем вы пришли сюда?
А де мені дві години до поїзда чекати? Барабаре! А?
Вы, наверное, неправильно поняли. Мы даем огромные деньги на развитие вашего задрипанного парка.
Тихо, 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 зараз юшка потече. Ти знаєш, в цьому парку народилися мої батьки. Вони там вирісли, одружилися і народили мене. Я там виріс, полюбив свою дружину. І все в нас дуже добре, бо це моя родина. А родина не продається. Ну, максимум в оренду можу здати.
Продолжаем конкурс STEM, сочинение на вольную тему, Набла, Львов.
А в Україні з'явилося нове реаліті-шоу «Сусіди», в якому є чотири основні правила. Це посадити дерево, збудувати будинок, виростити сина і, найголовніше, зробити це все швидше, ніж ваш сусід. Отож, українська сім'я, різдвяні свята.
Так, дружино, там сусідські діти вже подарунки розпаковують. Треба наших розбудити.
Буди наших.
Дітки, прокидайтеся.
Подивіться, що вам приніс Дід Мороз. А ти, Петрику, можеш спати далі. Тобі Дід Мороз нічого не приніс.
Чому?
Або ти не скидався. Та я жартую, жартую. Жартую, вставай на стільчик і розкажи віршика, якого тебе навчив тато.
Мамо, то про вас.
В полі, посеред волошок і посеред жита лежить теща, сонячним ударом прибита. Лежіть, мамо, бо робота нікуди не піде. Відпочиньте, скоро й до вас мій комбайн доїде.
О, цукерочку, цукерочку. Дружино, там, здається, сусід до нас іде на колядку. Накриваємо на стіл.
Так, ну ви вже взагалі ухаміли. Пів дванадцятої вони заснути не дадуть. Просто мені лінь в міліцію дзвонити.
Ага! В міліцію дзвонити лінь, а два кілометри по снігу до нас ти не лінь.
Та я жартую, сусіди. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. О, у вас так гарно на стіл накрито.
Та ми тут з дружиною сиділи, згадували, як колись було. Ви ж пам'ятаєте? На Івана Купала. Казали, якщо хлопець і дівчина разом побачать світ папороті, то їм вже більше не наливали б.
А ще на Івана Купала дівчата вдівали на голову вінки, заходили в воду, і та дівчина, вінок якої скорше попливе, та й найнижча.
А на Андрія як дівчата ворожили? На Андрія! На тоненьких смужках паперу. І якщо на смужці з'явиться дві полоски, і якщо на смужці з'явиться дві полоски, то вже до осені дівчина вийде заміж.
Куме, я чого прийшов? Ви можете позичити п'ять тисяч доларів?
Не можу, в мене нема таких грошей.
А я можу, в мене є. <laughs> До побачення.
Так, сусіди вже повечеряли. В них же Ющенко виступив, а в нас ще навіть не починав виступати. Так, а син, ти що робиш? Що це на ялинці?
Ну ти ж просив якісь нові іграшки повішати.
Ага, Дябло три, Counter-Strike, FIFA дві тисячі сім.
Коханий, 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 йди сюди. Знаєш, там сусід приходив, я йому відік позичила.
В нас був відік?
Був.
Я купляю газети, журнальчики, карти, а в нас весь цей час був відік.
Сусіди, вас не буде позичити?
Так, ти чого мій відік перед Новим роком взяв?
А ти чого в мої грушки черв'ячків понапихував?
А ти чого з моєї картоплі всіх колорадських жуків позбирав? Дитина потім не мала з чим на біологію піти.
А твоя жінка в бігудях.
А твоя в бігах.
Знаєте що, сусіди?
Що?
Сусіди, я так подумав, якось негоже з негараздами в новий рік вступати. Вибачте мене за все, що я вам зробив в цьому році.
І ви мене вибачте.
Отакі ми, справжні українці. І заснути справжньому українцю не дають три речі. Сусідська хата, яка в три рази вища, ніж в нього. Сусідська зарплата, яка в чотири рази більша, ніж в нього. І сусідська жінка, яка лежить біля нього і хропе.